Доброго дня! Вірна розмова. На жаль, не наживо, тому що немає технічної можливості. Ми з Рушевського Київ мовимо. Значить, що є? Бачите, за спиною в мене там горять, палають шини. Тут протікає вода, якою заливають демонстрантів. А люди дійсно на війні, тому що а іншого виходу немає, тому що стріляють в своїх снайперів нібито то. Як їх називають правоохоронці, але це важко назвати, коли стріляють з вогнепальної зброї не в неозброєних не вогнепальною зброєю людей? Що я хотіла сказати? Дивіться, оце все, що там є. Це все на руках партії регіонів і влади. Ті п'ять смертей. Побиття, зникнення людей, катування це все на совісті партії регіонів і влади. І байдуже, чи це партія регіонів області, чи це партія регіонів міста. Кожен член партії регіонів дотично до влади несе відповідальність. Я ще хочу закликати, кожного члена партії регіонів, ви за диктатуру чи ні, визначайтеся, тому що час до різних там телеразмів і таке інше пройшов. Треба просто стати на бік зла чи на бік добра. Іншого виходу немає. Тому, Шановні глядачі, говоріть з депутатами. Кожен депутат представляє якусь вулицю, якусь громаду. Говоріть з ними, особливо від партії регіонів. Нехай вони дадуть чітку свою позицію, публічно її висловлять. З ким вони, з тими, хто стоять і стріляють в людей, чи з тими людьми, які виборюють майбутнє в своїй державі. Дякую. etički propusti strašno za strašno strašno